Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний питний кисіль з фруктів, який полюбляють не лише діти, але й дорослі. Він дуже легкий та швидкий у приготуванні. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідні ягоди, можна використовувати свіжі, можна використовувати морожені. У мене морожені, чорниця та малина, картопляний крохмаль, вода, якою ми будемо розбавляти крохмаль, цукор. Цукор рекомендую використовувати за своїм смаком. Ну і, звичайно, каструлька з водою, в якому ми будемо варити наш кисіль. Я набрала майже повну каструлю води, вона в мене на 3 літри. Вода вже закипіла, я зменшила трішечки вогонь. Додаємо цукор та фрукти. Нехай хвилин 15 покипить. Спробуйте за смаком, чи вам достатньо цукру. Якщо мало, тоді ще додайте. До крохмалю додаємо воду, у мене тут 150 мл, та перемішуємо. Минуло 15 хвилин, тепер можна вливати крохмаль. Якщо він у вас трішечки осів, обов'язково перемішайте, тому що будуть грудочки. І помаленьку вливаємо його у всю масу і швиденько перемішуємо. Він одразу починає гуснути. Варимо ще так 2-3 хвилинки і можна виключати.
Якщо ви хочете ще густіший кисіль, тоді додайте трішечки більше крохмалю. Я додавала 4 столові ложки повних, це приблизно 80 грамів. Я такий люблю, тому більше додавати не буду. Звичайно, можна робити ще кисіль, щоб був густий, і заливати його у мисочки. Тоді вже ми будемо його не пити, а їсти ложкою. Але це вже трішки інший рецепт. Ось і все, друзі. Ось так виглядає наш кисіль у склянках. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, обов'язково приготуйте для себе такий напій і напишіть свої враження в коментарях під відео.